Відчути мистецтво на дотик. В Івано-Франківську презентували тактильний арт-каталог «Побачити скарби разом». На його сторінках особливим способом проілюстровано понад двох десятків екземплярів галицького сакрального іконопису 18-20 століття.
Ми підібрали дуже такий цікавий матеріал, і, власне, він є іконографічно різний. Кожна ікона – це там ікона є Одигітрія, чи Покрови, чи святого Йосафата Кунцевича. Вони всі мають дуже цікаву історію. І, власне, дуже важливо було, оскільки є аудіодескрипція, яка дозволяє завдяки голосу Ірми Вітовської, Іванци, почути цю всю історію про кожну ікону.
Проєкт втілила ГО «Громадська ініціатива Галичини» за підтримки Українського культурного фонду. Ініціаторкою проєкту є викладачка ПНУ Надія Бабій. Каже, із поняттям тифлографіка знайома давно, проте в Івано-Франківську таке запроваджує вперше.
І коли ми повернулись до Івано-Франківська з Польщі, ми вирішили заснувати якісь подібні практики у себе в університеті. Для цього був створений Центр дослідження стратегій універсального дизайну. Для студентів читаються спеціалізовані лекції. І ось група студентів проявила таку ініціативу, захопившись цією практикою. Перші роботи, тобто це є поліграфічна версія, яка має стійкість до зношування.
Проєкт розроблений за участі незрячих людей. Вони давали пораду у ході створення каталогу.
Що тут фігура людини чи як?
От на дотик приємно вам водити рукою?
Приємно. Не руку я не поранила і все нормально.
А це є в нашій ситуації досить важливим кроком, скажімо, досягненням, тому що твори мистецтва, особливо такого елітного мистецтва, стають для нас теж уже доступнішими. Ну, звісно, що це все-таки не те, що зором глянув, але досить багато можна почерпнути саме від такої картини рельєфної, яку нам от зараз презентують творці.
Наразі таких арт-каталогів вийшло тиражем півсотні. Їх роздадуть по громадах, спеціалізованих бібліотеках та у спеціалізовані навчальні заклади. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.